Хочу, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році настала перемога.
Хочу, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік усім сім'ям приніс мир.
Загадаю, як і всі українці, нашу перемогу, щоб всі військові потрапили живими у свої домівки, до своїх сімей.
У дві тисячі двадцять п'ятому році я мрію, щоб у всій країні був мир і ми перемогли.
Моя новорічна мрія збулася. Мій тато приїхав на новорічну ніч.
Хотів би загадати на новорічну ніч, щоб закінчилась е, війна і вернувся мій тато. Ми б з ним пограли в щось. Це було б класно.
Хочу поїхати в всі міста України, щоб вони були вільними і щоб там не були отакі зруйновані будови. Я мрію, що в дві тисячі двадцять п'ятому році вся Україна заговорила українською мовою. Моя заповітна мрія – пару хомячків. <laughs> Мені дуже пощастило, що я буду святкувати цей Новий рік з татом.
Щоб всі сім'ї були дружні, всі були разом, щоб тато повернувся якнайшвидше додому. Я хочу його дуже сильно обняти, сказати велике дякую, щоб він передав своїм побратимам теж велике дякую.
Коли мій тато видужає, я би хотіла разом з ним поїхати у нові місця, наприклад, як Закарпаття. Він розповідав, що це дуже гарне місце. Коли я виросту, я хочу стати кондитером. Я зараз дуже часто вдома стараюся щось готувати. На Новий рік я приготую всім військовим великий торт перемоги. Це моя мрія.
Навряд чи мій тато буде зі мною в цю новорічну ніч, але в наступному році я думаю, що він буде зі мною.
Я сумую за татом, коли його немає. Думаю про нього, як він там. Я пам'ятаю, як мене тато носив на руках, брав мене на руки і підкидував. Я хотіла, щоб в нас з татом було дуже багато радісних моментів. Разом вечеряли, проводили разом час, разом гуляли.
Ми б могли поїхати кудись з ним. Наприклад, могли б е, на рибалку.
Я хочу, щоб ми з татом та всією сім'єю були разом на морі, на пляжі, бігали, гуляли.
Коли настане перемога і тато повернеться додому, ми плануємо поїхати за кордон і там відпочивати.
Коли настане перемога, ми з татом поїдемо в Карпати. Піднімемося на Говерлу, і я весь голос закричу, подякую йому.
Щоб перемогти, нам треба старатися, здавати гроші на З С У, малювати малюнки для З С У. Ще українцям треба перестати сваритися між собою.